Добрий день всім! З вами головний редактор порталу бухгалтер крапка ком крапка ю а, і я сьогодні вам покажу, <clears throat> як в платформі FIT-Бюджет розрахувати відпускні. Відпускні у нас в заробітній платі. Ми зробили ось таку нову операцію відпускні. Ми врахували досвід попередньої операції, ваші побажання, відгуки і доопрацювали. До того ж, Кабінет міністрів змінив принцип розрахунку відпускних, там премія тепер рахується по-іншому. Заходимо в операцію, нажимаємо «Створити операцію». Тут заповнюємо все, як і в старій операції, відпускні, період, в який вони потраплять, тут вересень дві тисячі двадцять четвертого. Обираємо особовий рахунок, наказ, по якому видається, вид відпустки можна обрати, <clears throat> джерело фінансування, код коштів К І К В, все. Коли виплачувати в аванс зарплату міжрахунковий період, встановлюємо дату початку, дату закінчення відпускних і переходимо на вкладку «Середня заробітна плата». Обираємо «Заповнити», і програма автоматично заповнює відпускні. Давайте я вам тут зверну вашу увагу. Попередні відпускні будуть рознесені по місяцях, на які вони припадають. Лікарняні також будуть рознесені. <clears throat> Перерахунки теж будуть рознесені на місяцях, за які вони зроблені. Так, ну і премії. Ось так ми винесли премії в окремий такий, е, ну, в окремі стовпчики. Це робочі дні, дні, е, за які нарахована премія, а, кількість відпрацьованих робочих днів, за які нарахована премія, кількість днів по графіку робочих. Тобто, якщо премія ось за двадцять один день відпрацьована, за двадцять один день місячна премія, вона вся включається, ось це премії рознесені відповідно до порядку сто. І ця премія ось ця включається повністю, повністю. Тут немає. І ось є річна премія, вона нарахована, ось ми бачимо в грудні, і за двісті тридцять дев'ять робочих днів. Так? І ось тут в цю колонку вона разом з місячною включена частина річної премії відповідно до вимог порядку. Все, ось тут ми в розрахунку бачимо рознесена по місяцям, вирахована середньомісячна, середньоденна заробітна плата, да, кількість днів відпустки, які припадають на ці місяці. Переходимо на головну, головну вкладку, натискаємо «Розрахувати». Все, ось нам все розраховано, сума відпускних, сума до виплати. Все зберігаємо, провести. І все, отак ми в програмі розрахували відпускні. Здесь, тут чудова форма для друку, в якій вже все розписано, як і з чого що рахувалось. Вже не буде ніяких питань у вас. Отак швидко, легко та зручно розрахувати відпускні в програмі FIT-Бюджет. Дякую за увагу.
Хочете так само? Долучайтесь до користувачів FIT-Бюджет, залишайте заявку та отримайте доступ одразу після реєстрації.